Єдиний марафон триває. Про останні події на чотирнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. До семи зросла кількість загиблих унаслідок удару росіян по Харкову. Про таке повідомили в обласній поліції. Голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов уточнив, що місце перебування двох людей ще встановлюють. шістнадцятеро людей постраждали, серед них шість залізничників. Росіяни вдарили по місту ракетами С триста, поцілили по залізниці, одному з підрозділів комунального підприємства та друкарні.
Дев'ять ракетних ударів безпосередньо по місту Харкову. Е, значить, е, ще три удари по населеному пункту Люботин, це Харківський район. Значить, по місту Харкову два райони – Холодногірський та Основ'янський. Тут велике підприємство, це фактично типографія, абсолютно цивільне, ніяких військових об'єктів ані тут, ані поруч немає. На підприємстві під час удару працювало більше п'ятдесяти працівників. Один удар було безпосередньо в цех, де працювали люди. Ну і, власне кажучи, ці шість людей опинилися в самому, тобто, епіцентрі удару. Ще дві ракети, скажімо так, поблизу цього підприємства.
У Люботині на Харківщині поранено сімох людей. Як повідомили в обласній прокуратурі, ракетний удар припав по центральній частині міста. Пошкоджено парк, автомобілі, магазини і об'єкти транспортної інфраструктури. Ворог бив із території Білгородської області Росії. Четверо постраждалих унаслідок обстрілів Харківщини напередодні досі перебувають в лікарнях. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом учора ушпиталили вісьмох людей, шістьох із Харкова і двох з Вовчанська та Чугуєва. У важкому стані в реанімації водій тролейбуса. Нагадаю, учора росіяни вдарили керованою авіабомбою по Шевченківському району Харкова. Як наслідок пошкоджені три багатоповерхівки, два кафе, автомийку, А З С, С Т О, магазин, два трамваї та одинадцять автомобілів. Одна автівка знищена. У Холодногірському районі понівечене підприємство, що не працювало. Одна людина загинула, ще четверо поранені внаслідок обстрілів росіянами Донеччини. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог завдав по області понад дві з половиною тисячі ударів. Торецьк армія Р Ф накривала вогнем з артилерії. Як наслідок загинула людина, пошкоджено приватну оселю. Авіаційного удару окупанти завдали по Північному. Там поранено трьох жителів, три будинки понівечені. Один мешканець травмований у Лимані. Крім того, у місті пошкоджено п'ять приватних осель, магазин, адмінбудівлю, два газогони та цивільне авто. Уночі ворог зі смерчів вгатив по Костянтинівці. Там поруйновано щонайменше чотири приватні будинки та два газогони.
Як мінусують окупантів на Краматорському напрямку, показали в об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції «Лють». Ворог намагається захопити Часів Яр та взяти місто під контроль. У традиціях радянських генералів російська армія суне на місто великою кількістю техніки та живої сили. Наші оборонці докладають значних зусиль, щоби стримати ворога та зруйнувати його плани. Агента Еф Ес Бе, що формував так звані групи підтримки для прориву російських Де Ер Ге до Харкова, викрила Ес Бе У. Ворог завербував в'язня виправної колонії ще у дві тисячі дванадцятому році. Невдовзі він мав звільнитися. Фігурант залучав інших засуджених, у кого також закінчувалося покарання. Після виходу з в'язниці вони мали роз'їхатися по Харкову та прикордонних селищах регіону і встановлювати геолокації українських блокпостів та укріпрайонів. Агенту повідомили про підозру у державній зраді. Працівники Де Бе Ер повідомили про підозру ще чотирьом підозрюваним севастопольського «Беркуту», зокрема командиру взводу. Після втечі екс-президента та перемоги Революції Гідності вони перейшли на службу ворогові та сприяли окупації Криму. В українській формі та з привласненою зброєю чергували на блокпостах усіх автошляхів, які вели з материкової частини до півострова. Оглядали транспортні засоби, не допускали туди міжнародних спостерігачів, правоохоронців та військових. За це отримали посади в окупаційних органах влади та російське громадянство.
Вони втекли зі зброєю та пішли на службу до окупанта. Зокрема, допомагали агресору захопити Крим, знущались з активістів Майдану та українських журналістів на блокпостах. Зрадники упродовж дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років разом зі спецпризначенцями інших підрозділів «Беркуту» брали участь у силовій протидії мирним акціям протесту у Києві. Фігурантам заочно повідомлено про підозру за заволодіння вогнепальною зброєю, державну зраду та умисні дії з метою зміни меж території України. Максимальне покарання – п'ятнадцять років позбавлення волі. Слідство клопотатиме про обрання відносно підозрюваних запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Фермери можуть отримати компенсації за розмінування своїх земель. Відповідне рішення ухвалив уряд. Згідно з ним, грошові компенсації передбачені для фермерів, землі яких уже розміновані від початку війни до п'ятнадцятого квітня цього року, а також для тих господарів, які лише планують розпочати очищення своїх земель. Держава компенсуватиме вісімдесят відсотків вартості розмінування. Право на відшкодування мають ті сільськогосподарські виробники, землі яких розташовані на деокупованій території поза зоною бойових дій. Причому факт забруднення полів мінами має бути підтверджений Центром протимінної діяльності. А роботи мають бути виконані сертифікованими операторами. Фермери, землі яких очищені, вже можуть подавати електронні заявки до Центру гуманітарного розмінування. На компенсації з розмінування земель у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік закладено три мільярди гривень.
Велика Британія посилить українську протиповітряну та морську оборони. Пакет уже в дорозі, заявляє тамтешній міністр оборони Грант Шапс. Переконаний, це допоможе захистити передусім інфраструктуру, яку нині ворог атакує щодня. Ціна питання майже двісті двадцять мільйонів євро. З них на понад вісімдесят придбали радари П П О, фальшцілі і системи радіоелектронної боротьби. Ще більша сума передбачає придбання невеликих човнів, розвідувальних дронів і надводних суден без екіпажу. Наразі фонд для України налічує понад мільярд євро, з яких майже шістсот мільйонів від Сполученого Королівства. Серед інших донорів – Данія, Естонія, Фінляндія та Німеччина. Раніше Шапс також обіцяв, у травні Зе Ес У отримають сто ракет для систем Пе Пе О. Росіян у Норвегії вже не чекають. Уже за тиждень країна не пускатиме до себе громадян країни-агресора, повідомляє тамтешній уряд. Відмовлятимуть у в'їзді всім, чию причину візиту вважатимуть несуттєвою, і туризм входить до цього переліку. Винятки передбачені, але їхній перелік обмежений. Це відвідування близьких родичів або навчання чи робота у Норвегії та інших країнах Шенгенської зони. Нагадаю, навесні дві тисячі двадцять другого в Осло посилили візові правила для росіян. Відтоді туристичні візи практично не видають. Так заявили в уряді. Норвегія вказує солідарність із країною та союзниками у протидії загарбницькій війні Кремля. Росіяни масово їдуть з Туреччини. Про таке повідомляє агенція Reuters, посилаючись на дані проведених опитувань. Причина – фінансові та адміністративні проблеми. Через західні санкції майже неможливо отримати банківські послуги. До того ж, внаслідок місцевої інфляції у сімдесят відсотків життя в Туреччині стрімко дорожчає. Також складніше стало одержати посвідку на проживання. Приміром, цього місяця таких видали дев'яносто шість тисяч. До порівняння, наприкінці двадцять другого року дозволи отримали понад сто п'ятдесят тисяч росіян. Нагадаю, чимало громадян Ер Еф вирушили до Туреччини з початком повномасштабного вторгнення, а надто після оголошення Путіним часткової мобілізації. Прямували здебільшого до Стамбула та курортної Анталії. Нині, кажуть, через труднощі з документами змушені переселятися до Сербії та Чорногорії. Франція успішно випробувала модернізовану надзвукову стратегічну ракету «Повітря-Земля», яка здатна нести ядерну боєголовку. Про таке у Twitter повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. У небо над Францією її випустили з винищувача «Рафаель» у рамках військових навчань, навчань «Дюрандаль» на західному узбережжі країни. Як заявили в оборонному відомстві, ракети вирішили оновити на тлі нових ядерних загроз. На озброєнні французької армії ракета нового покоління з'явиться до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Колишня конкурентка, а нині союзниця Ніккі Гейлі, яка програла республіканський праймеріз, закликала свій електорат голосувати за Дональда Трампа. Наголосила, як виборець воліє бачити президентом того, хто підтримує союзників США і заразом прагне притягти до відповідальності державних ворогів, а ще хто дбатиме про безпеку кордонів, ратуватиме за капіталізм і зменшить національний борг. Нагадаю, понад два місяці тому, програвши праймеріз, Ніккі Гейлі відмовилася підтримувати Трампа. Також критикувала радикальне крило своїх однопартійців і зовнішню політику демократа Джо Байдена. До слова, саме кампанія нинішнього президента намагалася залучити прихильників Гейлі у тих штатах, які голосували і проти неї, і проти Трампа.
Трамп не був ідеальним у політиці, я багато разів пояснювала чому. Але Байден став справжньою катастрофою, тому я голосуватиму за Трампа. Разом із тим залишаюся при своїй думці. Вважаю, було би розумним з боку Дональда Трампа звернутися до мільйонів людей, які голосували за мене, а не сподіватися, що цей електорат його за замовчуванням.
Колумбія визнала незалежність Палестини. Про таке сповістив тамтешній міністр закордонних справ Луїс Гілберто Мурільйо. За наказом президента Густаво Петро у столиці Рамаллі відкриють колумбійське посольство. Раніше у травні той розкритикував дії прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та попросив приєднатися до справи за позовом ПАР у Міжнародному суді ООН. А ще пообіцяв розірвати дипломатичні відносини з Ізраїлем за дії в Газі. Нині офіційна позиція Боготи – не конфліктувати з Ізраїлем, а працювати над створенням і мирним співіснуванням двох держав. Нагадаю, раніше незалежність Палестини визнали Іспанія, Ірландія та Норвегія.
Ми віримо, що дедалі більше країн визнаватимуть Палестину окремою державою. Це жодним чином не кампанія проти Ізраїлю чи єврейського народу загалом. ООН у контексті угод в Осло погодила існування двох держав. Очевидно, що це вимагає визнання незалежності Палестини.
Вони присвячують свої вихідні допомозі військовим. Щосуботи учні Ужгородського ліцею виходять на чергування у супермаркети міста, щоб зібрати кошти на дрони. Уже вдалося передати півмільйона гривень. Волонтерять з початку Великої війни, плетуть і маскувальні сітки, роблять окопні свічки. І це все за покликом серця. Бійці теж передали їм подарунок, який саме розкажуть мої колеги.
Цей синьо-жовтий прапор приїхав в Ужгород із передової. Учням третього ліцею Ужгорода його передали бійці тридцять третьої окремої механізованої бригади. Кожен воїн залишив на прапорі автограф та слова вдячності, адже з перших днів Великої війни ліцеїсти активно долучалися до волонтерства.
Постійна допомога тим людям, які зараз охороняють наше життя і роблять те, щоб була Україна. Це і Вироблення окопних свічок, який тільки за цей навчальний рік ми зробили біля трьох тисяч. Це і плетіння маскувальних сіток, це і чергування у лікарнях, прихід до наших поранених бійців.
А ще проводять ярмарки і збирають кошти на дрони в супермаркетах міста. Волонтери кажуть, від учнів уже понад півмільйона гривень.
А півмільйона гривень – це десь тридцять дронів. Ми відправили в підрозділи вже майже триста дронів різного гатунку. Це семидюймовий, це самий маленький. Вони самі долучаються і внутрішньо відчувають цю участь свою у цьому важливому процесі в захисті нашої держави.
Ліцеїсти самостійно розробили графік чергувань. Ідуть волонтерити не за оцінки чи похвалу, а за покликом серця.
Вирішив, що це мій долг – допомогти нашим солдатам. І це ну, менше, що я можу зробити.
А найбільша нагорода, кажуть діти – перемога.
Радісно, коли я навіть бачу, що, ну, наприклад, підлітки, у яких і так, ну, може, будуть якісь то проблеми з грошима, але вони все одно стараються допомогти. Якщо ми будемо разом, то, звичайно, ми обов'язково переможемо.
За зібрані кошти волонтери самостійно виготовляють дрони. У ліцей теж принесли партію безпілотників. Своє послання змогли на них залишити і від імені учнів.
Палке вітання з неба для непроханих гостей від українських дітей. Жодної сльозинки не пробачимо.
Вітання передали і всім військовим України.
Ми хочемо щиро вам подякувати за вашу службу, за вашу відданість, за вашу величезну працю та жертовність. Ви справжні герої, які надихаєте всіх людей своєю надзвичайною силою та мудрістю.
З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Валерія Глущенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Наступні новини о п'ятнадцятій. Я в студії вже Олександр Просяник. Колего, передаю слово тобі.
Дякую, Лілю. Вітаю глядачів. Ситуація на Близькому Сході, зокрема в Ірані та Ізраїлі, буде у фокусі нашої уваги протягом наступної години. Дочекайтеся.